Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео робимо наш традиційний прогноз, розклад на щодень для України. І сьогодні дивимося період з двадцять третього грудня до двадцять дев'ятого грудня. По суті, останній тиждень грудня, передноворічна пора, період різдвяних свят. І яким буде цей тиждень, зараз з вами довідаємось. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі та телеграм-канал. Всюди я підписаний однаково, екстрасенс Роман Шептицький. Також підтримайте відео вподобайкою, коментарем і поширюйте інформацію, щоб якомога більша кількість людей могли її почути. І також нагадую, що в попередніх ефірах та прогнозах я говорив, що період якраз різдвяний, він був з такою досить нехорошою картою, тому вже передусім закликаю всіх в цей час бути уважними, обережними, зайвий раз не відвідувати місць скупчень людей, великих скупчень людей, про всяк випадок. Це період якраз з двадцять третього вже з ночі і двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте, оці, власне, числа. Також восьмірка, двадцять восьме число, по загрозах таке, якесь не дуже добре. Це так попередньо по відчуттях. І в коментарях під відео цим я прикріплю посилання, прогноз по регіонах та гарячих точках України на грудень двадцять четвертого року. Хто не дивився, можете подивитись. Там я роблю тепер раз в місяць такий прогноз. Ну що ж, давайте розпочинати. Отже, загальна характеристика тижня. Карта сама випадає. Терпіння із картою «Внутрішній голос». Такі, знаєте, дві карти, які між собою в поєднанні означають, що саме. Це якби карта інтуїції, і обов'язково треба слухатись своїх внутрішніх підказок. А з іншої сторони, ця карта мені нагадує з карт ангелів. Пам'ятаєте, там є така одна терпіння, так і вона називається. І послання там таке, що ваші мрії справдяться швидше, ніж ви собі думаєте, але втім вам ще бракує терпіння та навичок. І тут така намальована жінка, яка ось-ось вже десь там мала би народжувати, така з таким же от животиком. І от якраз в передчутті народження чогось нового. Вкотре хотілося б, щоб це було справді народження нової України, вільної, сильної, незалежної, звільненої від внутрішніх, зовнішніх ворогів, вільної від війни, щоб був мир, благополуччя, процвітання, щоб нарешті народилась та наша перемога. Ну, от такі динаміки. Далі дивимось по другій колоді. Загальна характеристика тижня.
Хто б сумнівався, перед Новим роком у нас аркан ОБНУЛЕННЯ. ОБНУЛЕННЯ, перезагрузка. Але коли цей аркан з'являється, він мені і про чергові такі різкі зміни планів ворога, неочікувані зміни планів ворога і такі не дуже добрі зміни в плані ворога, тобто якісь неочікувані загрози. Тут карта мир. Після ОБНУЛЕННЯ народження миру, світу. Карта світ правильніше воно перекладається. Народження нового світу, нової України, завершення одного етапу, початок іншого. Ви знаєте, такі дуже карти підзбируються, я би сказав, по символіці дуже-дуже сильні. Тому в передні Нового року все-таки ще мають бути і рішення прийняті, і запущені в реалізацію для України, які вкотре ці рішення сприятимуть завершення війни в Україні. І тут у нас карта Паж, Паж вогню, а в класичній колоді це паж жезлів. Карта креативності, мотивації та ентузіазму. Ну, ви знаєте, такі, такі, такі по символіці, ще раз кажу, карти дуже значимі, важливі, цікаві. Хай краще зразу реалізовується. Ставимо такий запит. Понеділок, двадцять третє число. Заморозка, заморозка, застій, заморозка. Принцеса Пентаклів. Карта пов'язана з якимось от заморозка в якихось рішеннях, в якійсь допомозі, в якихось фінансах, в якихось процесах внутрішніх, зовнішніх, провладних. Тут карта Король мечів. Важлива зустріч або важливі перемовини. І тут у нас карта Зірка. Тут все дуже просто. Карта, яка означає наповнення, карта, яка означає натхнення і віра, доля, здійснення бажань, реалізація задуманого. Там, де була заморозка, дай Бог, щоб якраз була розморозка тих можливостей, тих якихось табу, заборон і так далі. Але ще раз наголошую, по енергії мені з двадцять третього вже на двадцять четверте ніч йде чомусь з енергією небезпек. Давайте подивимося, яким буде двадцять четверте грудня, вівторок, для України. Карта вибору. Вибір наш, вибір ворожий. Плюс карта зцілення. Завжди наголошую, зцілення для України – це зцілення від внутрішнього, зовнішнього ворога.
Переміна. Дивіться, що робить. Що по картах цікавого? Переміна. Але мечі є. Шестірка мечів є. Ворог, який все рівно досліджує, вивідує, хоче ще напакостити. І тут карта мечів. Дві карти мечів. Десь на якихось рівнях переміни все рівно будуть у важливих рішеннях для України, але дві карти мечів про загрози також є. Туз мечів, тут ця карта говорить про можливість вийти з глухих кутів, справедливі рішення, правильна комунікація і таке якби натхнення. Вищі сили, які надихають, вищі сили, які допомагають, які покровительствують і дають нам оцей меч, ту зброю для долання ворога. Дуже хочеться, дуже хочеться, знаєте, щоб таке сталося це різдвяно-новорічне чудо, щоб таке якесь от сталося, що от все, крапка, припинка війни. Далі рішення по звільненню територій. Завершення війни, перемога України. Середа, Різдво. Вже маємо така карта. Ну, всі новорічні чи взагалі якісь е, такі свята, релігійні, нечисть, воно не може сидіти спокійно. От, е, у нас карта повернутися до себе. Хто б що не говорив, хто б що там не розказував, слухаємо себе. І от кругом купа тої всякої чорноти. Кругом купа всякої чорноти. Тут принц теж пентаклів, про зустрічі, про теж приємні якісь як бонуси, подарунки, карта Сонця для України. Різдвяні подарунки. Які подарунки для нас? Сильна, потужна зброя і перемога України. Тут теж мечів карта є, двійка мечів. Ворог, який щось планує. І теж про вибір. Тут дві карти випало. Перша карта – Королева жезлів. Друга карта – Рицар жезлів. Тут у нас карта покровительства, мудрості, ем, такого якби детермінізму, визначеності, так? І, ну, і покровительства. А рицар жезлів у нас тут про довіру, таку, дух, пригодницький дух і якби захопленість, так? Захопленість від того, що ти робиш. І в тому числі це можуть бути якісь от з дороги новини, ініціативи, які підтримані, якісь, от я кажу, для України важливі подарунки, такі різдвяно-новорічні пропозиції, подарунки, конкретні вже прояв реалізації дій. Нечисті це вкотре може не подобатись, нечисть вкотре може пробувати атакувати Україну, тому що все рівно дві карти мінус, дві плюс. Наголошую. Четвер, другий день свят, двадцять шосте число.
Карта звільнення, бунтар, звільнення, верх... карта імператора. Карта тиску, давки і карта дев'ятка кубків. Перевернута. Тобто, бачите, все рівно нам свободу і правду, і справедливість треба далі добиватися. На усіх рівнях, внутрішніх, зовнішніх, добиватися. Не мовчати. От карта чому бунтаря? Не мовчати, звільнятися від тих всяких оков. Ой, недобра карта, тут трійка мечів, сльози, печаль, ем, таке, жертви. І тут у нас король води, кубків. Розуміння, довіра, таке батьківське покровительство і співпереживання. Знову ж таки маємо дві карти мінус, дві карти плюс. Бачите, як все от під кінець року чітко розділяється. Чим більше по Україні важливих, значимих, серйозних рішень, тим більше нечисть захоче ще показати свої якісь оці такі, знаєте, чергові невдоволення, завдати більше ударів, більше жертв, більше якоїсь біди. Ну, поки не буде офіційної припинки війни. Припинення війни. Що це за слово таке припинки? Таке щось придумав, чекайте, я вже його неодноразово говорю, взагалі є таке слово припинка. Припинення або зупинка. Нове слово придумав. П'ятниця. Ех, карта така, кажуть, важка голова. Горе від розуму. Багато думати не треба. Туз пентаклів. Карта, яка фігурує останнім часом в дуже таких важливих моментах. От дуже вона мені асоціюється з тим розкладом, який я робив в тисячний день після повномасштабного вторгнення. Туз пентаклів. Козир в рукаві. Задіяння якогось козиру в рукаві. З нашої сторони. Той самий якийсь подарунок, якийсь аванс, якась підтримка важлива, якийсь договір важливий. Тут королева пентаклів, е, кубків і сонце, вкотрі чергові якісь інсайти, прояснення, на які довго чекали, щоб вже голову нам не морочили. І дев'ятка е, кубків. Здійснення бажань, здійснення мрій, радість і е, бажання, які, е, ну, які реалізовуються. Цікаво, правильно їх загадуємо. П'ятниця по енергії саме в контексті для України і по значимих рішеннях теж дуже важливий день. Одна карта ця мені не подобається, ну, ще раз кажу. Є регіони, де кожен день, на жаль, неспокійно, недобре. Але найбільше, що зараз виділяється з тижня, це от четвер найгостріший і ніч з понеділка на вівторок, також вівторок і середа були з негативними картами. Так, п'ятдесят на п'ятдесят.
Субота. Тут карта здійснення мрій. Щось дуже багато карт у нас про здійснення наших мрій. Знаєте, так і хочеться. Аби вже здійснились. Тут карта тривоги. До речі, теж карта не є добра. Чим більше наших мрій буде здійснюватись, тим більше ворог буде казитись. Ну, якось так. Паж Пентаклів перевернутий і е, карта балансу перевернута. Теж не є добре. Такий хаос, хаотичність. І тут шестірка кубків. Спогади, ностальгія, повернення до якогось минулого моментами, але якогось чогось недоброго. Тому і субота по загрозах день мені не подобається. Будьте уважні, будьте обережні. І неділя, і неділя, двадцять дев'яте число. Прекрасно. Починається у нас тиждень, загальна характеристика з аркану ОБНУЛЕННЯ перезагрузки. Тиждень так і завершується нулем перезагрузкою по енергіях, початок нового. Туз мечів теж був на початку тижня, він в завершенні, вихід з глухих кутів, якісь інсайти, розв'язки важливі, рішення. Щоб було що от в результаті святкувати врожай, карта врожаю, четвірка е, жезлів і сімірка кубків. Щось буде реалізовано, щось залишається ще в якійсь ілюзії, прокрастинація. Тобто правильно аналізуємо, не всім обіцянкам можна вірити, і правда стане явною. От, карта, бачите, повішений. Пауза, нові перспективи, самодослідження. Без цього ніяк і нікуди. І оці якісь ще неочікувані ходи, неочікувані загрози від ворога, також от неділя, і з неділі на понеділок наступний також ця карта показує. Але в основному все рівно трансформаційні ці моменти, плюс, бо карта король Пентаклів. Чим більше тих трансформацій плюс пройдемо, тим краще і швидше ситуація для нас буде змінюватися. Ну що ж, друзі, ось такий прогноз. Всім нам бажаю максимально тихого, мирного, спокійного оцього передноворічного, різдвяно-новорічного періоду. Дай Боже завершення війни чим пошвидше, щоб всі наші воїни повернулись додому живими, цілими, полонені повернулись наші всі додому живими, цілими. Продовжуємо працювати, молитись, боротись, допомагати нашим Зе Се У. І світла всім побільше відправляю. Почуємось, бережіть себе.